Подобається ця влада чи не подобається, ми її будемо обирати, ми її будемо контролювати, але ми не дозволимо ніяким
А вас можна взяти інтерв'ю? А чому? А ким ви працюєте? Я журналіст.
А хто ви?
У мене є посвідчення.
пройдисвітам маніпулювати свідомістю людей.
Я вам покажу. А ким ви працюєте?
Ми не дамо ніякої можливості
Я вінничанка.
Мені просто цікаво, ким ви
Покажіть своє
жодному з тих пігмеїв
працюєте.
посвідчення, де ви працюєте
А чому ви на роботі?
займатися політичною.
і на кого ви працюєте.
А чому ви не на роботі?
На кого ви працюєте?
А чому ви не на роботі?
Бо я не хочу війни в Вінниці.
Не хочете війни?
Не хочу війни в Вінниці.
А ви знаєте, що регіонали починають війну?
Покажіть посвідчення. Покажіть посвідчення.
Обов'язково покажу.
Покажіть.
Да, зараз.
Покажіть, будь ласка, на які СМІ ви працюєте.
Ви знаєте, в 2010 році, на жаль, наша область обрала обласну раду,
Ми проти них і виступаємо. Покажіть, будь ласка.
А й потім ви скажете, ким ви працюєте, добре?
в якій більшість становила партія
Не
Не
регіонів.
обов'язково, показуйте.
обов'язково, тоді я своє не покажу.
Я вас інтерв'ю не беру. То хто ви
Я не знаю,
Та я
такий є?
яким чином це
людей знімаю.
Хто ви такий є?
Ну дивіться, ну то ми ж
сталося,
Все, ідіть.
домовились, да?
Ідіть.
До побачення.
Чого ви ховаєтеся, хто ви?
головою окружної
Чого ви
Тому що ви
комісії,
ховаєтеся, хто ви?
працівники комунальних служб.
яка приймала рішення по
Угу.
Розумієте?
А хто ви, що ви берете інтерв'ю
затвердженню цих результатів,
Ну, ви знаєте, що трапилось в суботу?
і не показуєте?
Ви знаєте, що трапилось в суботу?
сили, яка
Знаю, знаю.
Що? Що трапилось?
Хочете війни в Вінниці?
Що
брала участь.
Так, будь ласка, покажіть своє посвідчення.
трапилось в суботу? Ну скажіть. Ну то скажіть, що трапилось в суботу в Вінниці.
Ця сила нічого не
Що? Заберіть руки.
Покажіть своє посвідчення.
зробила, щоб Янукович
Заберіть
Посвідчення покажіть
не
руки.
своє.
прийшов
Я вас не трогаю.
Ми прийшли на мітинг.
Ну то все, заберіть руки.
до влади навіть тут, у Вінниці.
Покажіть посвідчення.
Ви просто покажіть посвідчення своє.
Але це ще не все.
Воно хоч дійсно?
Хто ви є?
Що?
Після цього
Дійсно,
Яке право
Посвідчення у вас дійсне?
заберіть руки.
в
ви маєте брати
Звичайно,
Вінницькій обласній
інтерв'ю?
що дійсно.
раді,
Дійсне, так?
Дійсно, так.
точно так же, як і в Верховній Раді,
Да? Фотоапарат не підіймайте.
Чому?
з'явилася